Всім привіт! Мене звуть Мирослава Ковач, і сьогодні ми розглянемо мої останні замовлення від компанії Оріфлейм. Так, давайте почнемо із замовлення з каталогу номер 4. І гаманець. Називається ніжний беж. Ось такий, на застібці блискавка. Такого кремового бежевого кольору. На магнітику кишенька. Бачите, там є. Так, це видно для мелочей. Для дрібничок, для копійок. Так, <clears throat> відкриємо, глянемо, що тут у нас є. Відкриваємо, бачимо такий досить просторий гаманець. З цієї сторони, я так розумію. О, тут можна навіть гроші ставити. Тут велика одна кишенька, така суцільна. Підкладка така плотна, не шкіра, плотний текстильний матеріал. Тьопатись не буде, досить плотний такий. Так, верхня кишенька у нас суцільна, верхня велика. Туди можна поставити гроші. І ці всі маленькі кишеньки, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 кишенечок на візитні карточки. Або на банківські карточки. Далі, всередині є ще один з другої сторони. Кишенька є на застібку блискавка. Чесно кажучи, для великих грошей, я думаю, це не підійде. Це скорше за все, або для якихось там дрібненьких документів, або для копійок. І ще одна велика кишенька, це буде теж на гроші. Тобто є дві великі кишеньки на гроші. Одна тут, одна тут. 6 кишеньок на кредитні карточки і одна кишенька зсередини дрібнички. Хоча, в принципі, можна і такі гроші поставити, але в розгорному виді, мабуть, вони туди все ж таки не влізуть. Сам гаманець застібається на застібку і зверху ще один такий прикольненький карманчик, така кишенька зручна. Ну, він виглядає навіть як клатч такий невеличкий. Ну, досить великий його. Є досить великі його габарити. Він такий такого ніжного кольору бежевого, з таким контрастним чорним. Виглядає досить стильно. Мені він подобається. Так, давайте поставимо на місце ці всі штучки.
Щоб гаманець прийшов в цілості до адресата. Далі парфуми Giordani Gold Essence, які у нас йшли по акції Oriflame Plus, спонсорська програма. Я їх розпаковувати не буду, так як вони не для мене, я їх буду передавати. Вони мені прийшли безкоштовно. Так, ось так вони виглядають. Ось так вони виглядають, я вам покажу свої, щоб ви мали для прикладу. Дуже детально на них зупинятись не буду. Ось такі от вони на вигляд. Там вже трошки вони в мене покоцані, дитина допомогла. Так. Ось такий приємний парфум для будь-якого віку, ну, він подобається практично всім. З 100% 1% може не сподобатись. Так, ідемо далі. Далі у нас такий ніжний крем для рук. Валентинів день, по-моєму. Так, крем для рук. Далі губна помада Оріфлейм 100% кольору. Ось такого червоного такого кольору, навіть бордового. Ось так, випробовувати не буду, адже це теж на заказ. Не знаю навіть, буду питати. І ще це перше такі помади в мене замовляють, зазвичай такі подорожчі. Це такі з варіантів попроще. Ну, але наскільки я знаю, що в принципі всі варіанти класні. Так, далі у нас лак The One, класичний червоний. І три штучки. Ніжний ірис, наскільки я пам'ятаю. Щось таке. Так. Ось такого кольору. Кісточка така велика, широка. Ось так. Ці лаки дуже стійкі, легко наносяться, класно сохнуть. Класні три штучки в мене є. Тіні, гламурний дует Верімі. Ось такі. Вони мають зовсім інакше по-різному завжди виглядають при різному їхньому нанесенні. Якщо звичайною простою кісточкою, такою аплікатором невеличким, то вони майже незамітно будуть виглядати на повіках. Якщо мокрим аплікатором, вони будуть мати насичений досить колір, досить непоганий, більш до вечірнього. А якщо взагалі професійними кістями великими, розтушовочними, для розтушовок, такими ширшими кісточками, то вони будуть лягати точно таким кольором, яким вони зображені в самому, як видно на фото. От. Точно так вони будуть лягати. Що необхідно експериментувати різними кісточками, вони зовсім по-різному лягають. Тому експериментуйте. Я колись взяла для себе, вони мені взагалі не сподобались, доти, доки я не змінила кісточку. Змінила кісточку, і тепер вони мої улюблені. Далі CC крем. Ніжний, світлий. Так. Це теж мене, в принципі, замовили, ну, але відкрити я зможу. Ось такий CC крем. Взагалі, для чого він потрібний? Він має функцію вирівнювання тону. От саме ця серія Optimals. Вирівнює тон шкіри, надає трошечки кольору, вирівнює, не тільки просто маскує там якісь неприємні моменти, але і вирівнює сам по собі, клікує трошки шкіру, його висвітлює шкіру. І надає тон, заодно маскує. Плюс він зволожує і захищає шкіру від різних випромінювань, має функцію захисного крему. 50 мл тут є. Колір у нас світленький. Так, трошки нанесу. Колір світлий, він майже непомітний, такий трошечки-трошечки такий легенький тон дає вам через камеру навіть не буде помітно. Так, CC крем. Набір Мрія. Я вже показувала декілька разів у цьому каталозі. Ось регулярно в ньому були заміни, так як продукти його так швидко закінчували, що не встигали ті ж самі продукти випускати. Тому трошки були заміни у нас. Ви бачите, заміна інтимки інакше, це з алоєм. Алоє Вера 300 мл, ємкість така ж сама, в принципі. Ось такий гель для інтимної гігієни, крем для рук, ніжність. Ви бачили, в минулому обзорі була заміна, інакший був кремик. Це захист рук та зволоження. Гель для душу Discovery 250 мл. Так.
Довго на ньому зупинятись не буду. Шариковий дезодорант антиперспирант. 24 години діє, 50 мл. І крем для обличчя, наскільки я пам'ятаю, з маслом шиповника. Це нічний крем, щоб шкіра ввечері відпочила. З минулого каталогу у нас іще є моя улюблена продукція Wellness. Продукція Wellness, я думаю, ви вже замітили, що практично у кожному обзорі, у відеоогляді в мене є щось із продукції Wellness, це по-любому. Адже це моя улюблена продукція, я слідкую за здоров'ям своїм та своєї сім'ї, тому я залюбки користуюся. А от такі смаколики — це взагалі супер. Це є <clears throat> коктейль від Wellness. Тут є 21 порція. Ось такий коктейльчик. Дуже мені він подобається. 378 грам, це є 21 порція. Це шоколадний. Це по підписці він мені прийшов. Що означає підписка? Це означає, що за 3 упаковочки я плачу підряд. Одну, другу, третю, четверта приходить мені подарунок. І wellness батончики. Ягідні wellness батончики. Тут є 7 батончиків, по 40 грам одна штучка. Протеїнові батончики незамінимі, якщо ви часто кудись їздите, ходите і не завжди є можливість перекусити, пообідати. Тому от вони дуже-дуже пригодяться в такому випадку. Давайте я їх можу відкрити. В принципі. Ось. 7 батончиків. Ось так виглядає один батончик. Смачні, корисні, здорові батончики. <clears throat> Взагалі всім рекомендую продукцію Wellness. Так, і знову Wellness. Це вже з каталогу номер 5. Знову коктейль. 21 порція, це вже полуничний. Цей <clears throat> шоколадний. Є 3 смаки. Шоколадний, полуничний і ванільний. Ну, поки що в мене тільки 2. Давайте розпакую, покажу. Це є суміш. В попередніх обзорах ви могли бачити шейкер. Я замовляла, от саме для такого коктейля він потрібний. Ну, ножничок немає, тому не покажу. От такий порошочок там всередині є. Ось вони так запаковані, щільно. І порошочок розводиться, є інструкція, і порошочок розводиться цей або з молоком, або з водою. І отримуємо повноцінний такий заряд енергії з такими продуктами Wellness. Так.
Далі ось такі окуляри. Це чоловічі окуляри, Оріфлейм, чехолчик. Чохол до них іде. Ось так вони запаковані в пупирку. Ось ще один пакет. Ось такі стильні, мені вони дуже подобаються. Так. Ага, одна ручечка ще в пакетику запакована. Зараз я зніму. Ось такий вид мають чоловічі окуляри. Вони такі масивні. Це металічна дужка. Бачите? Метал, чуєте звук? Ось метал. І це метал. Це основа вся металічна. Так. Ось такі дужечки, такі стильні, темно-коричневі. Оріфлейм логотип. Класні дужки такі на нос. Так. Мені подобаються такі досить внушительні. Красиві. Я думаю, чоловіку будуть пасувати. Це якраз тепер вже сонечко виходить і треба записатись окулярами обов'язково. І для себе, звичайно. Звичайно, для себе. Ось такий ігривий чехол. Зараз побачимо, які окуляри. Так, вони так запаковані всі серйозно. Ну, чехолчик такий ігривий дуже. Так, такий в горошок. Знову пупирка. Ах ти, вони практично обклеєні цим пакетом. Ага, і одна дужка, та що біля скла йде. І ще з плівочкою. Вони теж досить масивні. Ах ти, всередині такі горошинки, логотипчик Оріфлейм і горошинки такі. Зверху вони от такі коричневі, великі. Зараз в кінці приміряю їх, щоб вам показати. Так, відкладу. Далі, ось такі полотенечка обіз'янки дитячі. Вони в мене вже були в обзорі, тому я зупинятися на них не буду. Вони от такі от малесенькі, спресовані. Щоб вони розправились, їх необхідно поставити в воду. І вони тоді будуть мати, зараз я покажу ось таку форму.
Ось таку форму. Матеріал дуже м'ягесенький, дуже ніжний. От для дитини це ідеально. От коли дитина з вулиці прийшла, щоб повитирати личко, ручки, помити, повитирати, то ну супер. Полотенечко дуже красиве, дуже класне, мені дуже сподобалось. Далі помада. Помада The One. Зараз у нас акція в цьому каталозі при замовленні олівця для губ і помади. Весь набір йде за 108, по-моєму, гривень по цінам каталогу. Ось така помада The One. Крем 5 в одному. Зволожує, не сушить. Ох ти, яка ярка! Це яркий апельсин. Буде дуже-дуже класна, ярка літня помада. Супер. Супер. Так. Ну, це теж на заказ, тому не випробую, не покажу вам. Але виглядає класно. І ось такий олівець. До неї кораловий, по-моєму. The One. От викручується. Видно добре? Так. Ось такий олівець. І цей набір олівець і помада разом по цінам каталогу коштують 100, 103 або 108 гривень, я вже точно не пам'ятаю. Якщо у вас ще немає дисконтної знижки, пройдіть за посиланням внизу під відео. І ви зможете цей, оформивши дисконтну знижку, зможете цей набір, ось такий помаду плюс олівець, замовити всього-навсього за 88 гривень. По цінам дисконтним. Так, і останнє, що б я вам хотіла показати, це набір по акції активності. Це туш з ефектом мерехтіння The One 5 в одному. Вона надає об'єму і чорна. Надає об'єму, довжини і хорошої такої виразності погляду. Так, це підводка чорна для очей. Олівець такий. Ах ти. Ось так тоненько можна намалювати.
Супер. Супер, мені треба буде випробувати. Так, це по акції активності при замовленні на 50 балів можна вибрати один з трьох подарунків. Перший — це набір сигнатур чоловічі парфуми і Дейзик жіночі Лусія. Другий набір — це жіночі парфуми Лусія і дезодорант сигнатур чоловічий. І третій набір — це ось такий The One, підводка для очей, туш і ось такий коректор. Зараз я покажу. Двохкольоровий коректор The One, пудра коректор. Цей весь набір коштує 159 гривень. Ось такий. Така коректуюча пудра. Зніму плівочку. Це для корекції світлий, темний той, хайлайтер і коректор. Ось такий. Супер, дуже вигідна пропозиція. Давайте я, як обіцяла. Так, на цьому, в принципі, все. Я, так як і обіцяла, хочу приміряти окуляри. Так. Давайте приміряємо окуляри. Ух ти. Прикольні такі, огромні, великі, темні, я вам скажу. Зручні, досить масивні, відчуваються. Думаю, що з розпущеним волоссям воно буде краще пасувати, але в загальному мені подобається. Досить великі, але такі прикольні. Стильненькі окуляри. Красиві. Я люблю великі окуляри. Хто любить великі окуляри, то супер пропозиція. Давайте я примірюю чоловічі. <laughs> Ну, мені вони не дуже пасують, але вони не такі темні, як жіночі, прикольні, трошечки ще важчі, ніж жіночі. Стильні. На цьому все. Всім до зустрічі. Пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До нових зустрічей!